Дива починаються, коли віриш у себе. Тієї ж миті за плечима з'являються крила, а чарівна казка стає реальністю, у якій все можливо і мрії збуваються. Казка у пошуках себе. Далеко від гамірних міст і людей є праліс, у якому вже безліч століть. У ньому під куполом із верховить ховається хатка від зайвих очей. Живе в ній бабуся, старенька, як світ. Щоранку на ганок виходить вона. У посмішці сонце, в очах сивина. Виходить бабуся і каже: «Привіт!» «Привіт, бабусяко!» – з кущів долина. «Я тутечки, зараз прийду, зачекай. Я не загубилась, я хуху шукаю». Овва, чий це голос? Дзвінкий, мов луна. Є в бабці онука, знайомтесь, будь ласка. Допитлива, щира, збитошна буває. Від рання до ночі танцює, співає. Казкове й дивне ім'я в неї – Казка. У пралісі добре удвох їм велося. Бабуся про казочку дбала завжди, щоб часом не сталося якось біди. Вплітала чар-зілля в дитяче волосся. Отак би й жили, та село, що під лісом, все більше і більше манило дівча. Ну, ба, я пограюсь, ходинку хоча б, просила казка і йшла на узлісся. Сільські дітлахи лісовичку приймали, з'їдали принесені жмені суниць, а потім штовхали, щоб падала ниць, дикункою звали та ще й реготали. Поглянь лиш на себе, немита незграбо, бур'ян повисмикуй з волосся свого. Сиди там у лісі й до нас ні ногою, смердюча, товста, неосвічена жабо. Найбільше старалась красуня Роксана. Шпигала образами, наче оса. Буває жорстокою навіть краса. Буває, слова пропікають нам рани. І плакала казка, тікала від світу, і мотанку ляльку мочила слізьми. Відтак підглядала лише за людьми, в густих і зелених ховаючись світах.
Минали роки, ті образи та кпини зронили у казчину душу зерно невіри у себе, і невздовзі воно зросло бур'янами у серці дівчини. То й добре, що в лісі дрімучим живу, так думала казка, бо я наяву страшенно негарна, незграбна, товста. Ховай від людей мене хаща густа. Та часом і в хащі заходили люди, чи то на прогулянку, чи на пікнік, зблизька приїздили або звіддалік, сміття після себе лишали повсюду. А казка усе те на смітник носила, щоб кожна галявина чиста була, бо то якось журнал про мистецтво знайшла, і мрія про сцену її полонила. Себе уявляла у сукні яскравій, неначе співає для сотень людей, немов по червоній доріжці йде до щирих сердець, до визнання і слави. А поки на сцену галява була. Найкраща у лісі, казково-квіткова. Здавалося, казці нікого довкола, тож вільно за піснею пісня лилась. Пронизливим птахом шугала у хмари, горнулась до квітів, бриніла в імлі, всміхалася сонечку, травам, землі і повнили світ дивні казчини чари. А поміж квіток, нашорошивши вуха, вдихаючи цвіти гармонію нот, від зачудування роззявивши рот, ховалась маленька пухнастенька хуха. Вона вже давно за дівчам скрізь ходила, була непомітна, як хухи усі. Пилком харчувалась, купалась в росі і казчини співи страшенно любила. Чудового літнього дня в ліс із міста приїхав юнак, музикант і актор. Шукав відпочинку від гаму, заторів, від фанів докучливих і журналістів. Гуляв собі лісом, аж раптом – о, диво! Це спів чи це казка? Це ява чи сон? Ця пісня з душею його в унісон злинала над світом, легка і правдива. Агов, хто співає? Гойднулися віти. Я звуся Романом, і я музикант.
У гурт мені треба співачка така. Виходь, дай на тебе хоч поглядіти. Ні за що, озвалася казка зі схову. Красуне, не бійся, благає Роман. Ми б разом співали, і це не обман. Подумай, вночі я прийду сюди знову. На тім розійшлись, і ніхто не побачив, що поруч, сховавшись за дубом сухим, стояла красуня із серцем лихим. Роксана, підступна, жорстока, ледача. Ніколи казці не було так сумно. Півночі захлиналася від сліз. Той красень думає, що і я красуня, але чи є бридкіша на землі? За мить до злету поламала крила, за крок до мрії вдарила зима. Вже праліс темна ніч давно накрила. Мабуть, прийшов він, а мене нема. Аж раптом чхи, ну в тебе і пиляка. Негайно припиняй свої плачі. Поплакала і стоп, вже годі плакать. Іди за мною, тільки цс, мовчи. Тихцем навшпиньки вигульнули з хати. Бабуся щось мугикнула вві сні, та хуха знає рухи чарівні, якими може будь-кого приспати. Довгенько йшли, збивали теплі роси. Вражалась казка з дивовиж нічних. Аж ось галявина в хащах потайних. Там бурштинова панна чеше коси. Я звуся Марча, усміхнулась панна. Я знаю, як про ліс дбаєш ти. Але тобі судилося розцвісти. Не тут, а між людей. Йди до Романа. Але мені, оторопіла казка, я ж не красуня, я така товста. Мовчи, поклала пальця на вуста владарка лісу. Ти в душі прекрасна. Твій голос диво, він серця леліє. Ліс оживає від пісень твоїх. Візьми цей бурштиновий оберіг, і зла тобі ніхто не заподіє. Які ж казкові теплі літні ночі, просяклі наскрізь тайною зір. Та саме уночі полює звір, вночі не видно, що брехливі очі. Отож Роман дивився на Роксану, що замість казки вночі прийшла, йому тендітну ручку подала і не заподозрив жодного обману.
І поки казка вичесала трави, а потім бігла лісом навпрошки, минаючи доріжки, стежки, світанок провіщали вже пташки, і край небом розтікалися заграви. Вона не встигла. Вибігла на шлях і ледь не впала з розпачу й знемоги. Машина, що стояла край дороги, вмить заревла, немов ведмідь з барлогу, і маревом розтанула в полях. Не відпущу, бабусечка, будь ласка, не смій сама ступати за поріг. Але ж я маю Марчин оберіг, пусти мене, благала бабця Казко. А де ж мої, де зверобій, де м'ята? Хіба тебе вони не берегли? Вони мене обридливі були. Я через них була гидка й кошлата. Онучечко, отямся, зупинись. Серед людей тобі не буде краще. У тих містах давно усе пропаще. Давай же жити, як жили колись. Ні, я піду, не смій мене тримати. Підеш, забудь про мене і про ліс. Хай я пролю ріку старлечих сліз, але тебе не зможу врятувати. Брела наосліп, де кого шукати? Чи й справді в місті жде її біда, щоб проковтнути, наче рись руда ковта пташа, що випала з гнізда. І так і не навчилася літати. Бетонні джунглі, ревище моторів, немов мурахи, люди тут і там, у серці щем, а на душі сльота. Аж ось чудною квіткою фонтан розцвів на площі, гарний і просторий. Там вуличні музики тихо грали. Завмерла казка, слухаючи їх. Закрила очі, світ чужий затих. Лиш музика від оплесків гучних отямилась раптово. Що тут сталося? Бринів твій голос, наче дощ ішов. Мій голос? Я співала? І ще й як? До казки підійшов один юнак із тих, що грали. Впевнений, це знак. Ходімо з нами на пісенне шоу. Довкола пильні очі телекамер. Кругом артисти, блискітки, вогні. Невже це не ввижається мені? Це ж те, про що я мріяла роками.
До сцени казка линула на крилах. Аж глядь, ідуть Роксана й Роман. Ураз неначе світ покрив туман, неначе кров спинилася у жилах. Подалі звідси, геть, єдина думка заволоділа казкою умить. Болить, ой, як болить, і кров кипить. Уся в сльозах забігла за лаштунки. А там бабуся, казочка, бабусю, рідненька, бабусячечко, не плач, як ти знайшла. За все подякуй Хусі. Пробач мені, і ти мене пробач. Обійнялися, плачучи, раділи. Шкода, не чула, як співала ти. Я не співала, бо його зустріла. Онучко, менше слів, а більше діла. То ти не проти? Звісно, ні. Іди. Ще так ніколи казка не співала. Здавалося, спинилася земля, щоб краще чути, наче немовля, беззуба бабусяка усміхалась. Ущухла пісня. Небо голубе вбирало в себе сонячні октави. Шукала казка визнаття і слави, а відзнайшла загублену себе.